Вітаю, мене звати Віталій Ковач. Сьогодні ми продегустуємо з вами дуже цікавий напій, який зветься Creme de Cassis. Це чорносмородиновий лікер. Історично він з території Франції, але на сьогоднішній день виготовляє дуже багато держав. Наш конкретно від GAMONDI, регіон П'ємонт. Такий продукт можна дуже якісно використовувати на прям як один із елементів секрету в кондитерських виробах, приготуваннях страв, тому великі шеф-кухарі завжди мають десь заховану пляшечку Creme de Cassis. Давайте продегустуємо, а далі поговоримо. Колір інтенсивний рубіновий. Лікер дуже густий, тому що величезна кількість цукру дозволяє йому таким бути. Коли в бокалі з'являється настільки концентрований напій, в даному випадку з чорної смородини, це щось неймовірне, тому що цей аромат, він кристально чистий. Ну а в смаку 15% алкоголю абсолютно не відчувається. Звісно, ми можемо виготовити традиційний, найпопулярніший коктейль за допомогою Creme de Cassis. Так як він народився в Бургундії і один із найкращих рахується Creme de Cassis Діжон, то беремо бокал вина білого, додаємо туди трохи Creme de Cassis, і ми отримаємо коктейль, який зветься кір. Але якщо ви це біле вино заміните на щось ігристе, отримаєте кір рояль, королівський кір. Я ж завжди рекомендую тримати вдома пляшечку Creme de Cassis для того, що коли прийдуть до вас гості і ви будете на десерт подавати якесь дуже смачне ванільне морозиво, то просто зверху полиєте трохи його Creme de Cassis, і ваші гості будуть просто не те, що здивовані, вони будуть готові віддати вам останнє, що в них є, тільки що ви дали їм добавки. Бажаю вам такого ж ароматного та солодкого життя, як Creme de Cassis.